Самое страшное то, что это не пахнет, мы не чувствуем ни запаха, мы его не видим, а эффект действия, когда уже проявляется, изменить что-то очень сложно.
Это был Советский Союз, никто об этом не думал. Да не только у нас никто не думал. В свое время не думали нигде об этом.
У нас немає механізму захисту населення від е, проникнення дуже багатьох речовин. І це зв'язано з тим, що не налагоджена така служба серйозна контролю.
Брудна дюжина – дванадцять найнебезпечніших для довкілля та здоров'я людини хімічних речовин. Стійкі органічні забруднювачі – СОЗ, які змушують нас подавати СОЗ. Серед дюжини, яку визначила Стокгольмська конвенція, дев'ять видів пестицидів, П Х Д, поліхлордіфеніли, які є у трансформаторних речовинах та змащувальних маслах, і діоксини, які виникають насамперед під час спалювання вугілля та мазуту на металургійних підприємствах та ТЕС і побутових відходів. СОЗ уражають імунну систему людини, впливають на репродуктивну функцію, передаються з молоком матері. Їхній напіврозпад в організмі триває понад сім років. Смертельна дюжина, до якої ми ще й понині ставимось надто поблажливо.
Це речовини, які діють дуже гостро, негативно на органи дихання, на організм людини, на, на тварин, на компоненти довкілля.
Стійкі органічні речовини теж зазнають колообігу у природі. Іначе на сьогодні ми не виявляли цих стійких органічних речовин в тих місцях нашої планети, ніхто ніколи не застосовував.
На кафедрі хімії Національного педагогічного університету імені Драгоманова студенти знайомляться з сучасними хімічними ризиками та вивчають вплив токсичних речовин.
А де Антарктида і, напевне, Арктика. Ну, звичайно, тому що, тому що за цим наше життя.
Засоби захисту рослин, пестициди та інсектициди. Сьогодні достеменно доведена їх загрозливість для здоров'я людини. Вони надзвичайно токсичні та канцерогенні, важко руйнуються і не розкладаються у довкіллі. Небезпеку насамперед несуть склади пестицидів, що зберігаються просто неба.
Мы накопили огромное количество на нашей планете хлорированных инсектицидов, прежде всего это линдан или гексахлоран, Д Д Т, известный нам, и так далее, и так далее, полихлорпинен, который у нас применялся. Прежде всего, они накапливаются, например, у теплокровных и у человека в печени. Первые эффекты могут быть и не видны, а вот со временем оказывается, что это крайне небезопасно для человека.
Тому Стокгольмська конвенція заборонила застосування цих речовин і поставила завдання перед країнами знищити їх. В Україні понад двадцять тисяч тонн непридатних пестицидів.
Вот самое главное, чтобы они не хранились у нас на наших складах, и как можно меньше уменьшить переток их вообще в природу.
Жидачівський район Львівської області. У непридатних для зберігання умовах тут складовано майже вісімдесят тонн небезпечних пестицидів. Їх вдалося зібрати з різних господарств, але стан приміщення не дозволяє говорити про безпеку для людей.
На даний час це є дуже велика проблема, тому що ці пестициди, ви бачили, в якому стані вони, нема за ними ніякого нагляду, вони в поганому стані. Мішкотара розірвана, поряд велике селище, тут багато є пестицидів, які зберігаються в бочках. Ті бочки вже пережравіли, втратили вже своє, свою марку і вони можуть витікати, це попадає в ґрунт, може попадати в колодязь, і це є дуже небезпечна проблема.
Виробництво хлорованих вуглеводнів у місті Калуш Івано-Франківської області. Його відходи – це одна з небезпечних хімічних речовин, які входять до брудної дюжини – гексахлорбензол. Надзвичайно токсична хімічна речовина, викликає цироз печінки та рак. Підприємства вже давно немає, але слід від нього не можуть витравити й досі.
Після цього основного виробництва відходи всього відділення фасувались у металічні бочки, вантажились на платформи тракторні і транспортувались на полігон по захороненню токсичних відходів.
Калуський полігон зберігання токсичних відходів – один з найбільших у Європі. До останнього часу діжки з небезпечною речовиною зберігалися просто неба, без охорони. Поряд притока Дністра, отже місто роками жило на пороховій, точніше гексахлорбензоловій діжці. Ніхто не може дати гарантії, що витікання у річку не було.
Ну, відносно екології це впливає досить суттєво, тому що вона знаходиться на притоці річки Сівка, яка впливає в Дністер. Це досить суттєво і досить шкідливо.
Карта яку ми називаємо, котлован виритий. Певні вимоги для цього є. Вистеляється поліетиленова плівка, наноситься шар півметровий суглинку, потім завозяться безпосередньо бочки металічні, в яких знаходиться гексахлоробензол, укладається вантажопідйомним механізмом. Рахують, що вплив його може бути до чотирьохсот років, продукту, який тут захоронений.
На Калуському полігоні зберігаються понад одинадцять тисяч тонн гексахлорбензолу. Це практично третина виявлених в Україні СОЗ. Ми змушені будемо здійснити грандіозний проект з ліквідації цього полігону, що є певним викликом для суспільства та держави. Знищення всієї брудної дюжини, у тому числі й пестицидів, наступний етап реалізації положень Стокгольмської конвенції. В Україні поки що є лише одна ліцензована установка, в якій можна спалювати СОЗ – у Шостці Сумської області. У чотирьох печах приватного підприємства «Елга» спалюються токсичні речовини.
В две тысячи втором-две тысячи третьем году мы начали на-, работать над, э, системой обращения с пестицидами. Был сделан анализ законодательных, нормативных документов, э, существующих требований, технических, технологических, э, требований Минздрава по этим всем делам.
На Сумщині майже чотириста складів пестицидів. Переважно просто неба або у непристосованих приміщеннях. Область першою в Україні почала роботу з утилізації та поступового знищення складів пестицидів. У Шостку вже привозять для знищення пестициди з інших регіонів України, наприклад, Жидачівського району Львівщини. В Україні мають працювати декілька таких установок, як у Шостці, щоб менше витрачати коштів на транспортування. До того ж, перевезення СОЗ є небезпечним.
То не тільки біда нашого господарства, це біда всієї України, і цілого району, і області. Я думаю, що держава повинна звернути увагу і виділити кошти для ліквідації цих непотрібних, бо ми не маємо права травити людей і все живе, що є навколишнього. Після нашого покоління, після нас молоде покоління нам не вибачить того, що ми такі були.
І молоде, і інші покоління часто просто не знають про небезпеку пестицидів та інших токсичних речовин з брудної дюжини. Про те, що це ніщо інше, як отрута, яка впливає навіть на гени, а відтак на майбутнє покоління.
Как только мы начинаем, убираем пестициды из склада, то местное население аж бегом бежит, разбирает по кирпичам это все и отмащивают у себя, э, дорожки, дворы и так далее, чего категорически делать нельзя. И ничего удивительного нет в том, что мы сегодня имеем пятьдесят восемь лет средней продолжительности жизни мужского населения и там порядка шестидесяти двух лет женской половины части нашего населения. Значит, я не говорю, что здесь прямая связь, но фактор влияния в этом обязательно присутствует.
Негативний вплив на здоров'я людини здійснюють і П Х Д – поліхлордіфеніли. Останнім часом сталося усвідомлення проблеми СОЗ, і під час перших етапів інвентаризації було виявлено понад тисячу трансформаторів та понад сто тисяч конденсаторів, у яких все ще зберігається майже чотири з половиною тисячі тонн небезпечних П Х Д. За оцінками експертів, ці дані занижено у півтора-три рази. Ще одна група з дванадцяти найтоксичніших хімічних речовин, визначених Стокгольмською конвенцією – діоксини. Вони надтоксичні навіть у найменших концентраціях і є універсальними клітинними отрутами. Українці дізналися про них напередодні останніх президентських виборів, не підозрюючи, що діоксин в нашому довкіллі існує вже давно і збирає свої смертельні жнива. Діоксин – побіжний продукт виробництва інших хімічних речовин. Найбільше в Україні його викидають в атмосферу доменні та мартенівські печі, теплоелектростанції. Причина проста – у нас застарілі технології спалювання вугілля та мазуту під час виробництва металів та енергії. Діоксини виникають при низьких температурах горіння. У світі подібні технології давно вже не використовують.
Для меня непонятно, почему мы, по сути говоря, остановились на первом или каком-то, может, втором этапе развития металлургии. Мир давно ушел, во многих странах ушли и от доменного процесса, и от мартеновского процесса. Они используют, как правило, вторичный металл, металлолом, для того, чтобы получать нужные новые материалы и продукты. Это наиболее чистые и менее энергоемкие продукты.
Джерелами викидів діоксинів є також хімічна, целюлозно-паперова та нафтохімічна галузі промисловості. Ці надтоксичні речовини є у вихлопних газах авто та хлорованій питній воді. Відсутність інформації щодо діоксинів та джерел їхнього виникнення призводить до того, що люди самі, не бажаючи цього, виробляють діоксини, спалюючи папір, пластикові пляшки та целофанові пакети.
Найбільш вразливі до СОЗ – діти. Причому вплив токсинів, які є до того ж надзвичайно канцерогенними, проявляється на плід через материнський організм, а пізніше через материнське молоко.
Люди абсолютно інертні на сьогоднішній день, що стосується навколишнього середовища. Ми, працюючи з жінками, а це мережа двадцяти двох організацій пацієнтів, які перехворіли на онкологічні захворювання, і ми стикаємося з тим, що люди ніколи не задумуються над тим, що вони п'ють і де вони живуть, і що вони їдять. Дуже часто я буваю в відрядженнях по Україні і думаєш, як люди живуть, коли через триста-чотириста метрів працює металургійний комбінат. І, і вся ця шалена сажа, і все, що йде, воно просто сипеться на голову. І люди якби це сприймають абсолютно спокійно і нормально, якби, і, і, я, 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 ніби це повинно бути. Я думаю, що це зв'язано з тим, що цінність життя дуже мала.
Стокгольмська конвенція про СОЗ була прийнята та підписана Україною дві тисячі першого року. Наразі розробляється національний план впровадження стокгольмських положень. Він юридично зобов'яже державні органи докорінним чином змінити ставлення до СОЗ і передбачає безперервний контроль існуючих в Україні СОЗ, безпечне збереження, ліквідацію джерел їхнього накопичення, заборону виробництва, використання та викидів в довкілля. І наступне – виведення з обігу стійких органічних забруднювачів. Йдеться насамперед про дванадцять найнебезпечніших з них.
Очень хочется кричать об этой проблеме, и хочется, чтобы люди все это знали и как минимум старались не применять хотя бы тех способов, тех методов, которые могут усилить загрязнение. То, что у нас возможно. Вот у нас, например, возможно не сжигать мусор в установках, которые не соответствуют требованиям безопасности.
Ефективність реалізації національного плану впровадження Стокгольмської конвенції залежить від створення владою фінансового механізму, який би спонукав вітчизняні підприємства переходити на сучасні чисті технології. Україні також потрібна наукова, технологічна та фінансова допомога. Для цього необхідно згуртувати зусилля міжнародних організацій, приватних структур, державних та громадських організацій.
Співпраця з громадськими організаціями – це один із основних напрямків для того, щоб ефективно запровадити всі заходи запобіжні і управління небезпечними хімічними речовинами в країні, так і у світі. Без них не налагодиш дієву співпрацю із всіма іншими зацікавленими структурами.
Рівень обізнаності громадськості щодо небезпеки впливу СОЗ вимагає проведення широких просвітницьких кампаній. На сьогодні чимало неурядових організацій, що опікуються знищенням СОЗ, об'єднались на міжнародному рівні і стали членами Всесвітньої мережі з ліквідації стійких органічних забруднювачів ай пен. Серед них і Всеукраїнська екологічна громадська організація «Мама вісімдесят шість», завдяки якій люди дізнаються, що проблеми стійких органічних забруднювачів торкаються кожного, що суспільство платить потрійну ціну за СОЗ, коли їх виробляє, коли використовує, а потім знищує, і коли розплачується за нанесену шкоду здоров'ю та довкіллю.
І ми не знаємо, чи містяться там е, ці шкідливі речовини для нашого організму. Хотілося б, щоб е, держава або окремі якісь лабораторії були створені для того, щоб дізнаватися про е, вміст цих шкідливих речовин.
Молоді люди платити тричі вже не бажають, і ми зобов'язані дати шанс нашим дітям і довести: жити без СОЗ можливо.